Коли до нас звертаються у центр допомоги врятованим люди, вони, звісно, що приходять із різними запитами, типу того, що щось там для налагодження психоемоційного стану насправді. Але в ході уже консультативної роботи виявляється, що у тій чи іншій сім'ї або у знайомих цих людей ми стикаємося із випадками прояву сексуального насильства. Да? Або там, наприклад, діти стають свідками. У нас багато якраз переселенців, внутрішньо переміщених осіб із Херсонщини. Коли ми з ними говоримо, так, вони приходять із запитом того, щоб налагодити психоемоційний стан, із запитами панічної атаки. Так, ми працюємо з цим, і в ході уже цієї роботи ми виясняємо, що коли вони виїздили, от у нас є одна жінка у роботі, яка проходила блокпости 19 годин, поки вона виїхала із Херсону. Тобто ми розуміємо, з чим вона зіткнулася на блокпостах. Людина про це прямо не говорила, звісно, що так, вона це тримала собі, але вже коли встановлений контакт, коли вже ми встановили оцей ланцюжок довіри, так, людина, коли вже розказує про те, що з нею відбувалося, і знову ж таки не про себе, вона почала розповідати про тих, що вона бачила навкруги, да, з чим вона стикалася. І вже поступово-поступово ми прийшли до того, що все-таки вона є постраждалою особою від сексуального насильства. Тому таких випадків вони, на жаль, збільшуються. Ми розуміємо, що в умовах повномасштабного вторгнення і взагалі в умовах війни, за дослідницькими даними, прояви сексуального насильства вони збільшуються у 10-20 разів насправді. Це сумна статистика, але вона є. Далі зараз також до нас звертаються вже люди, які є з досвідом полону. І ми розуміємо, що там не треба заходити десь далеко, ми розуміємо, що ці люди, вони 100% є постраждалими від сексуального насильства. Це така робота, яка вимагає, звісно, що стійкості, спеціалізованих знань. У нас на базі нашої громади, знаєте, що у нас Андрій Фоменко проводить кризове консультування. Це одна із допомог для фахівців нашої сфери і взагалі для всіх фахівців, які можуть надавати допомогу. Тому що насправді про це треба говорити і це треба розказувати, що є проявом сексуального насильства, тому що дуже, дуже багато, дуже мало інформації у людей. І це одна із пріоритетних опцій нашого центру допомоги врятованим.